Так, називається відео <clears throat> "Бачив, бачив, такого не бачив". Вже показував щось подібне. Значить, дивимося, що у нас тут в оригіналі. Йде черв'ячне колесо. І бронза, вона залита в стальну чи чугунну ступицю. Ну, це не суть важливо. Так, все ми тут побачили, да, приблизну конструкцію. Далі переходимо. Привезли мені майстри. Майстри! Горе таку шестерню. Все з цього боку вроді нічого, да? Все чесно. Одіт, одіте бронзове кільце. Загужонене, все чесно. Ну, заусня, то після зуборізки, то найменша проблема. Ну тут перевертаємо назад і хопа! Ну, ну просто, просто ман... Ще раз. Товщина бронзи має бути мінімум дві висоти зуба. При модулі два у нас висота зуба чотири з половиною, а бронзи вони, ну, може, міліметрів п'ять. Ну це ще не кінець історії, це ще пів біди, значить, дивимося. Гужони були з двох боків. Вони позакручували сюди гужони. Но оці дирки, вони посверлили глибоко. І це ще не кінець історії. Знаєте, що під гужонами лежало? То, що гужони гартовані, можна фрезу черв'ячну спалити об них. Вони під низ, бо гужони довгі, вкинули правильно шарики від підшипника. Зараз я все це лайно туди закручу назад, і хай люди, мабуть, чомусь научаться. То що інакше не буде.